Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке буде присвячено літньому конструкторському бюро. Е, також в цьому відео розіграємо три тисячі голди, будуть два переможці по півтори тисячі золота. В відосі скажу, для чого вам ця голда, ну і відповідно, що для цього треба зробити, тому слухайте уважно. Ну а ми будемо зразу переходити до самої новини. Як ви бачите, вже на сайті є новина про те, що е, в нас буде літнє конструкторське бюро, традиційне вже. Е, починатися воно буде двадцять шостого червня, тобто в цей четвер, і тривати буде до четвертого липня. Е, Нагородою за це конструкторське бюро стане британський важкий танк десятого левела Gryphon, який ви зараз бачите перед собою на екрані, з унікальним традиційним номерним три де стилем. І з особливості цього конструкторського бюро це те, що цих стилів буде вісімдесят п'ять тисяч, тобто не так, як в старих конструкторських бюро, що в нас якась частина танків там менша, да, була з стилем, а потім е, інша частина танків, якщо ви не встигли їх отримати, ви вже отримували танк без три де стилю. Тут в нас всі вісімдесят п'ять тисяч танків будуть з унікальною кастомізацією, що доволі таки приємно, я думаю, для гравців. Е, і це позитив, звісно. <clears throat> А тепер давайте поговоримо про самий танк, чи вартує він ресурсів, які ви будете в нього вкладати. У нас традиційно вартість танка така сама, як і зазвичай, це або мільйон вільного досвіду і танк ваш, або купа інших різних ресурсів. Для цього в нас на сайті є зручний калькулятор, для того, щоб ви могли порахувати, скільки ви хочете вкласти в цей танк ресурсів. Ну і давайте переходити до його Т Т Х, поговоримо, чи варто в нього вкладати <clears throat> все, що у вас є на аккаунті, чи ні, тому що нагадую, що в вересні у нас оновлення два точка нуль, і вільний досвід, і кредити, і все-все-все вам дуже там знадобиться. Значить, бачимо зовнішній вигляд цього танку, тут без три де стилю, це навіть добре. Значить, що по бронюванню? Це ж все-таки важкий танк. Як ви бачите, ні в ен ел де, ні в ел де цього бронювання немає. Дуже слабко для танка десятого рівня, тому що навіть танки там восьмого рівня без голди вас будуть сюди пробивати на виліт. Я саме про корпус говорю. Далі, башня. Башня в нас вже доволі таки непогана. З мінусів те, що в нас є підбашне кільце, воно, в принципі, має непогане бронювання, але в самих плоских зонах, як ви бачите, тут є доволі сильно вразливі зони, двісті п'ятдесят міліметрів всього лиш, тобто це навіть для танків там дев'ятого-десятого левела без голди не проблемна зона, щоб вас сюди пробити. Плюс башня в нас тут від концепту один бе з усіма витікаючими, тобто в нас є традиційний лючок, який має взагалі доволі непогане бронювання, але який вицілюється на середніх і близьких дистанціях, якщо ви не мансите. Тобто, якщо ви стоїте на рівній поверхності, то не забувайте там, не знаю, крутить башні або наїжджати на якісь кочки для того, щоб піднімати танки, щоб цього лючка не було видно. В усьому іншому башня абсолютно ультимативна, лоб башні просто прекрасний. Так, інколи сюди можна пробити кумулятивом, але це доволі таки складно, і, повірте мені, в, в кращому випадку вам сюди будуть закидувати, там, не знаю, ну, хай там два-три шоти з десяти, не більше. По бронюванню борту.
В принципі, я особливо сенсу не бачу його м, ро- ро- розбирати. Чому? Тому що нібито номінально тут все непогано, шістдесят міліметрів, плюс є екрани, але очевидно, що з таким слабким корпусом, з таким підбашеним кільцем е, ви танкувати просто бортом не будете. Звісно, якщо вже нема ніякого виходу, то танкануть, попробувати просто розвести противника на якийсь там рикошет можливо, але в усіх інших випадках очевидно, що вас будуть пробивати. Тому, е, підсумовуючи по його бронюванню, корпус абсолютно повністю ватний, і башня в нас прям досить і досить хороша. А тепер по всім іншим Т Т Х. Тут важливий нюанс. Е, Я хочу зазначити, тут зараз послухайте уважно, що на танк джі джі в нас Т Т Х е, старі, умовно. Е, Що зміниться? В четвер, коли вийде цей танк на основні сервери, йому докинуть сто хп. Тобто, як ви бачите, з польовою модернізацією тут дві тисячі двісті хп, це в нас вже з червоною закалкою. Відповідно, в базі дві тисячі хп, а в четвер йому докинуть сто хп і в базі буде дві тисячі сто. Відповідно, ваші множники будуть всі кращі, і відповідно з е, польовою модернізацією, з закалкою буде десь в районі дві тисячі там, чотириста дев'яносто хп, якось отак. <clears throat> Е, ні, щось я неправильно порахував, десь в районі дві тисячі чотириста хп у вас буде. Е, тому майте це на увазі, там чуть більше, дві тисячі чотириста п'ятдесят, там, умовно, це важливий момент. Далі, все інше трогати не будуть, тобто всі Т Т Х інші будуть актуальні. Е, поставив я отаке обладнання на танк, також, бачите, допайочок і плюс з перків екіпажу вибрав тільки бойове братерство по класиці. Значить, що треба зазначити зразу по цьому танку? Е, в нього є обратна дозарядка, тобто два снаряди по чотириста двадцять альфа страйку, тобто умовний барабан на вісімсот сорок альфи, але при цьому всьому, що важливо, коли ви видасте першу тичку, дві, ві-, ві-, ваші дві тички, то ваша перша тичка буде заряджатися всього сім цілих сім десятих секунди. Тобто ви можете грати на ньому як на барабані і так само, як на циклічному танку. Тобто це доволі зручно. Е, Далі, Д П М у нас три тисячі двісті, в принципі, я би сказав, стандартний Д П М для танку десятого левела, стабілізація зі стабілізатором чудова, зведення два і два, не сказати, що це прям супер хорошо, але це однозначно комфортно, зважаючи на те, що коло буде дуже маленьке. Е, Відповідно, перезарядка між снарядами дві з половиною секунди. Тобто з плюсів цього танку це те, що ви приїжджаєте на позицію, у вас, як правило, вже будуть заряджені там за двадцять п'ять секунд дві, два снаряди, ну, відповідно, ви видаєте їх дв-, два, якщо пробиваєте танки, е, починаєте бій вже майже там з тисячі урону і далі просто граєте як класичний циклічний танк. Потім між позиціями, е, переміщуєтесь, не стріляєте, ваші снаряди заряджаються, ви приїжджаєте там, е, всередині бою на якусь іншу позицію, відповідно, знову можете видати дві тички, потім знову грати як класичний циклічний танк. Це з переваг, очевидно, це круто. Далі. ка ве ен мінус десять, класичні британські зручні, але зважайте на те, що танк достатньо високий, і ці мінус десять не будуть відчуватися як мінус десять, я думаю, що десь як мінус вісім з половиною, мінус дев'ять саме на лоб корпусу. На борта вона буде опускатися краще, тому що тут немає цієї штучки, да? Ну, відповідно, на борта буде трошки краще по відчуттям, е, запускатися гармата, це важливий момент.
Далі, максимальна швидкість вперед сорок вісім, назад вісімнадцять, потім потужність вісімнадцять кінських сил на тонну, для Т Т отлично, питань тут ніяких немає. Єдине, що, ну, можливо, з турбіною хотілося б трошечки більше, щоб він їхав, хоча б п'ятдесят, тому що броні, ще раз таки, в нас немає, але, в принципі, цього теж абсолютно достатньо. Е, далі, е, огляд у нас стандартний, чотириста метрів, розкачати з перками, очевидно, можна його до максимального, з цим ніяких проблем. Знову ж таки, ХП ми вже обсудили, що докинуть йому в базі буде не дві тисячі, а дві тисячі сто. Е, відповідно, ну, в принципі, як для барабанного танку, запас міцності це дуже важливо, особливо без ХП, для того, щоб розмінювати. І це, в принципі, там біля двох тисяч чотирьохсот ХП у вас буде, це доволі таки friendly тема, е, і це важливо. Я радий, що Wargaming все-таки дослухався до стрімерів і накинув йому додаткових сто хп. В цілому, підсумовуючи по цій машині, що можу сказати? Значить, кому підійде цей танчик? Е, перше, це, ну, очевидно, колекціонери. Якщо ви колекціонуєте на своєму аккаунті всі танки за конструкторське бюро, то, ну, очевидно, цей танк можна буде собі взяти на аккаунт. Е, далі. Е, для тих, хто має купу вільного досвіду, там, не знаю, більше мільйона, для кого це взагалі не проблема, там, ви, не знаю, можете докупити собі там тонну голди і перевести цей досвід, то для вас це теж не проблема. Опять же, беріть, я вас не зупиню. Якщо ж також ще та, цей танк отлично підійде для якихось там різних статістів, які вміють грати на таких танках, тому що все-таки не забувайте про те, що у вас корпус дуже ватний, на вас навіть там ел те восьмого рівня будуть пробивати на виліт, я вже не кажу про бабахи, які завтра будуть на вас полювати, не завтра, в четвер, арту і так далі. Але якщо ви вмієте виживати, якщо ви вмієте сейвитись, якщо ви вмієте грамотно грати від башні, постійно знаходитися в рельєфах, правильно розмінювати свої ХП, тобто вам вистачає скіла грати, наприклад, на такому танку, як ем ікс п'ятдесят бі, то, в принципі, цей танк теж вам прямо буде по кайфу, тому що в певних моментах він навіть буде сильніший, ніж бешечка. От, е, в усьому іншому, для звичайних гравців, я впевнений, що це абсолютно не потрібна машина. Безумовно, вона в певних моментах буде крута, і статісти на стрімах будуть робити на ньому якісь там прям хороші результати, ви будете дивитися і думати, що ви зможете так же, але, ну, просто повірте мені, краще купити якийсь ве зет п'ятдесят п'ять, не знаю, там, концепта один бе на дев'ятому левелі і грати приблизно в той самий геймплей, але при цьому всьому на танках, які будуть значно простіші в першу чергу для вас. Тому, особливо, якщо на вашому аккаунті немає мільйону вільного досвіду, і вам треба віддати, там, не знаю, весь, всі свої ресурси, кучу кредитів, кучу бон, кучу вільного досвіду, не знаю, там якісь ці креслення. Притримайтесь, пацани, притримайтесь. Це дуже важливий нюанс, тому майте це на увазі. От, <clears throat> тепер про розіграш. Значить, під цим відосиком будемо розігрувати два набори по півтори тисячі золота. Вам це золото знадобиться для чого? Для того, щоб конвертувати його в вільний досвід, який вам дуже сильно знадобиться з оновленням два точка нуль в вересні місяці. Відповідно, два набори по півтори тисячі голди. Що для цього треба зробити? Перше, це підписатись на цей канал. Друге, це поставити цьому відео лайк. І третє, це написати під цим відео будь-який коментар довжиною від восьми слів, одне з яких, дуже важливо, має бути ваш танковим нікнеймом, на який ви хочете отримати цю голду. Відповідно, сам розіграш у нас пройде на стрімі двадцять дев'ятого числа в неділю в в дві, в два години, <laughs> в дві години дня, вибачаюсь. От, е, тому якось отак. Е, як завжди, зичу вам успіху в розіграші, е, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Пишіть в коментарях, чи будете брати цей танк, чи ні, чи він вам цікавий. Ну і, як завжди, всім до зустрічі в наступних стрімах і в наступних відео. Всім бе-бе.